Ну, слухайте, скільки це має вишка класти від будинка, жилого будинка? Коли його підписали?
Що я підписав? Я нічого не підписав.
Ви іменно підписали.
Що я підписав?
Ви столиком підписали під вишку.
Кого я підписував
Ви іменно.
Айко.
підвишку?
Ви дорогу не знаєте, у Ганичах і справите. Та люди проклинають, прокляли вас до самого покоління.
Добре, слава Богу, подивимося, на кого прокльону впадуть.
Та ви дітей не маєте, ви без дітка й дав, не маєте ви дітей.
Я маю, я маю, маю я дітей, я маю.
Та ви се подивите на інваліда з дитинства, він не має закону.
Я маю, я маю дітей, я маю внуку.
Ви се Бога не боїте?
А з вами я взагалі не збираюся більше розмовляти.
А чого?
Того, що вас у суд, я не знаю, хто дав.
Ви іменно мене дали в суд.
Я вас у суд не це
Ви іменно ви се порадили із тим Немішом,
з ким? Яким немішом? Котре?
що той участковий був.
Поліцію вашу, участковий ваш.
Неміш.
А неміш що до того має?
Та приходи
Приходив? Це біла
Де, де приходив?
на вишку.
там, коло вишки.
Ну то то, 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 то міліція його видно відправила, не я?
Ви іменно, бо у вас є кодло.
А
Толік дав, Толік шістнадцять років просидів, проводив у кабінеті, що зробив?
ну, так ідіть, так ідіть до Толіка, ви засважаєте.
Я се не прийшла сажати. Я... Що зробив? Дорога, прокляте село, яке файне село Ганичі. Дорога яма в яму. Моя дитина йде вулицю, най... Де Ц П має на ногу. Ко буде відповідати? Та мою дитині класти ложку під хижу, вона не має закону.
Я, я не кладу ніяку вам вишку.
А й ко, ко підписав? Ви взяли триста тисяч доларів.
Я, я її
Ви іменно казали, то те, що вишки кладуть.
Ви лічно взяли.
То ви лічно взяли триста тисяч покласти вже.
Приходили та казали, що ви взяли.
І ви ся Бога не боїте, гуд нас мучити мою хвору дитину та й там інваліду, пенсіонеру.
я вас теж запишу і дам у суд. Я вас тепер дам у суд.
Давайте.
Говоріть, я
Давайте.
Хоч дитина моя не має закона.
за, за ваші наклепи, які ви робите, наклепи.
Які наклепи? Які?
Які наклепи?
Ко підписав? А ну, я хочу видіти розписку від вас, що ви проти вишки.
У, у, суд, у суд я вас не давав.
Айко давав?
А я не знаю, хто дав.
А й ко давав? А й ко дав?
А хто дав?
Не знаю, хто дав вас у суд.
Це я била, я теж маю докази.
Там пише, що викликають і нас у суд, якщо ми даємо.
Це я била, це я когось, не знаю, що робила.
Чи лупились ми?
Чого мені дати пенсіонерку у суд? Та я по судах маю ходити.
Я вас, я вас, я вас не давав у суд.
Ви єсте розумний чоловік, я се не прийшла сважати, я вам прийшла правду казати.
Раз.
Доки мою дитину будуть мучити. Ви се Бога не боїте, що я не маю на кусок хліба. Бо ви Повідіться, подивіться, яка в мене хижа аварійна. Усьо папіря маю.
А далі кладіть важки.
Ви ся Бога не боїте? Ну, ви ся побоїте.
Добре.
Ви ся побоїте. Грабати гроші вже борта набивати, а я б страдала з дитину та по судах ходити.
Та очевидно,
По судах ходити.
очевидно, можливо, що зо мною будете ще в суд ходити за ваші наклепи.
Які наклепи?
Ой-ой-ой.
Да, да, да.
Я ся не бою, меч, я ся не бою, там ваш підпис є.
А я се, я се, я се теж не
Що ви ся зобрали вони із участковим та мене пужати судом? Бог над нами є. Ці я біла, це що я робила?
Я не знаю, що ви там робили, раз вас у суд дали.
А що?
І хто вас дав, я не знаю у суд.
Ваш сей участковий, немощ.
Поліцейський ваш.
Ну так і до нас.
А за що?
А я не знаю за що.
А я до вас прийшла, ви маєте справу, ви О Т Г.
Ви підписали, та ви рішайте.
Ви підписали, узяли сте гроші за вишку. Ви от вертайте за вишку, будуть проблеми. Так народ казав.
Дуже добре.
Так народ казав.
Не дуже добре.
Дуже добре, що це ви сказали. Мені достатньо, дякую.
Ти мене не пужай, а й чесно вишку переклади угору.
А ви мені, а ви, а ви, а ви мені не тикайте.
У село, бо ти ще май молодий від мене.
А ви мені не тикайте. А кілько вам году, якщо не секрет?
А тобі кілько году?
Ви мені не тикайте. З вами, з вами я вже говорити не збираюся.
Ти ще від мене май молодий. А чого говорити не збирай?
Того, що я вас у суд не давав, а як то, що, то, що ви наговорили, мені, мені буде,
А маєш право розібрати справу. Давай, печатку ти печатай, де це народ забрав підписи, що проти вишки. Давай печатку клади, що ти проти.
якщо викликати на вас поліцію.
Я, викликайте.
Так то ви знаєте, викликайте, там поліції було дев'ять, там було тринадцять, виділи, що там було?
Раз, раз дев'ять дали тринадцять, повно.
Ну,
Пішли, зібралися та під корчом водку пили, поліція.
поліція пила водку.
Там пили та гостилися.
Я-я. І відео
І
Вони ми не
маємо.
на роботі вони взагалі.
дебоширили, не били. Там пили водку та гостилися. Усі докази є, мої дитини. Та ти мене поліцію будеш пужати.
Я, я вас не...
Достало мене мучити та мою дитину за гуд. Хочеш ложку, я не проти угел підплешу на городі. Я два раз била. Казала ти, ти казав, що принесеш. Що сказав?
Неправда, та де тут правда?
Ви мені не тикайте. А то раз.
Угу.
Вільна Україна.
Ви, ви...
Ти од мене май молодий, я можу, я свою мамі рудну казала ти.
Ну, це добре, що сте казали.
Я рудній мамі казала ти. Та няневі, про що не буде. Бо моя мама ні вбійця була, ні злодійка. Усьо село мене Знає. Та жалує.
А ти будеш давати важке.
Бо такі аферисти командували цілим селом. Раз вулицю справди в Ганичах. Бо вас люди не проклинали, та цвинтарі похаріть.
Не я мав яму. Та цантарі.
У порядок приведіть, тут першого та всюди. А далі ти мені поліцію будеш мене пужати. Там було доста уряду.
Ну, поговорити все.
Документ.
Там доста було. Та подився на бідного дітвака хворого. Подився та змилуйся. Змилуйся.
Ви все вказали?
Я все указала.
Я ніще.
Дуже добре, дякую.
Я все указала. Та у- зроби порядок. Он така ялинка вирубає.